шістдесят секунд про У П Л. Шахтар Донецьк здобув перемогу три один над київським Динамо. Дякувати за це треба Денису Попову, за те, що він завів бразильців, як ніхто не зумів. Я в цей момент, ну, подумав, що бразильці дійсно справжні. Тому що до цього моменту я не, не відчував якоїсь злості, енергії від цих бразильців, навіть у Кубку України. Тому Шахтар Донецьк в цей раз в чемпіонаті здобув перемогу над київським Динамо і прервавши сорокадвохматчеву серію без поразок у Динамо Київ. Далі. Кудрівка один нуль здобула перемогу над Оболонню, Кривбас зіграв два два з Полтавою, Колос Олександрія один один, Верес Епіцентр два три, Заря перемогла Рух, Л Н З е, програла Карпатам один нуль і Полісся Металіст зіграли нульову нічию. Шахтар перший, двадцять чотири очки.